А далі, друзі, говоримо про можливе загострення між країнами НАТО, а також Росією і Китаєм. НАТО слід зайнятися самоаналізом, а не сіяти розбрат. Як повідомило агентство Associated Press, про це заявив речник МЗС Китаю Лінь Цзянь. Він закликав НАТО не розпалювати конфронтацію, а зробити щось практичне для політичного врегулювання кризи. І я одразу нагадаю, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг звинуватив Китай у розпалюванні війни в Україні через підтримку Росії. Він наголосив, що минулого року Російська Федерація імпортувала з країни 90% своєї мікроелектроніки, яка використовується для виробництва ракет, танків і літаків. За його словами, Пекін також працює над тим, щоб надати Москві покращені супутникові можливості. Але Китай відкидає звинувачення Заходу в тому, що допомагає країні-агресорці. Столтенберг наголосив, що ця держава матиме наслідки за підтримку військових дій Росії.